Футбольний клуб «Львів» провів свій перший матч у новому році. Городяни зіграли з винниківським «Рухом». Основним завданням команди на цю гру було перевірити себе та налагодити колективні дії. Із самого початку гри «Рух» заволодів перевагою. Винниківчани були агресивнішими і дуже швидко зуміли відкрити рахунок.
Ми недавно зібралися, тільки другий день зборів. Тренувалися в міні-футбол грали в залі спортивному. Не було можливості, щоб зігратися такого. Ми перший раз вийшли на штучне покриття.
Перехід від паркету до засніженого поля виявився справжнім випробуванням для городян. Саме в таких умовах зазвичай і проявляються бійцівські якості гравців.
Ну, знаєте, такі погодні умови, що тут на перший план виходить все-таки самовіддача. Тобто на рахунок зіграності ще важко, важко, важко щось сказати. Ось, ну я думаю, що самовіддача була. Хлопці били, старалися.
Незважаючи на ігрову та територіальну перевагу городян, винниківська команда ще до перерви зуміла подвоїти рахунок. Проте було видно, що львів'яни зуміли знайти свою гру.
Є хороші молоді гравці, ну, є такі, що ще трошки треба пацанам потренуватися, набратися трошки досвіду. Ну, але я думаю, що тренера досвідчені, що вони виберуть краще.
У другому таймі Львів зумів відквитати один гол, але на більше городян не вистачило, мінімальна поразка 1-2. Щоправда, керівництво синьо-золотих трагедії з поразки не робить.
Зараз важко говорити про враження, тому що це є підготовчий період, і ми не робимо з цього якусь таку велику проблему. Нам головне переглянути наших потенційних виконавців. І тому я думаю, що якусь картину ми побачили.
Наставник городян Володимир Журавчак, незважаючи на поразку, матчем залишився задоволений.
Не получалося, багато дечого не получалося, але якраз ми і націлювали, особливо перший тайм, де старалися зіграти так, щоб перенести ігру на поле суперника, а то вийшло, отримували десь моменти і багато контратак. Спеціально робили, тому що вони ще не готові, звичайно, до такої гри, але спеціально робили настрій на ту ігру, щоб побачити всі проблеми, які проблем багато є.
Віталій Кулачковський, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.